Покажу вам швидесенько, буквально за кілька секунд наших охоронців. Вони ще стоять, але один уже майже-майже впав. Дивіться, як він нахилився. Пролітає собі дрібнесенький сніжок. Небо геть, геть захмарене. От. І дивлюся, знайшли наші качки, влаштували собі посиденьки попід причепом. І он, он, тут не сніжно, тут земля. І я так собі дивлюся, що вони собі тут. Тут, он пара чорних ось тут. Так, сюди теж сніг не позалітав. О, а от цесарок ми їх аж здалеку побачила, як завжди вони десь зверху. Десь вони зверху. Сьогодні вони на причепі. Кури забралися у сіновал розгрібати. Он там уже десь сіно підібране і солома. І собі тут, але що цікаво, що завів їх сюди молоденький. Це, напевно, цей, що Юра хоче кличком назвати. А Рембо он собі з іншим молоденьким півнем, і там ще одна курка, ну там ще, мабуть, кілька їх в хліві. Собі в хлів заходять. А той забрав собі курей. Рембо, ти що? То ти ж хазяїн. Ось тут ще молоді собі ходять. Вона он вже взагалі полізла куди. Ну, Рембо, що хазяїн, то хазяїн. Молодець. <laughs> Той собі курей там тримає на сіновалі, каже, ти тримай, правда? А я тут, каже, справлюсь якось. <laughs> Так, хлопці стоять. Архипушка йшла, тільки почув мене, то так собі... Як ти робиш? Ану покажи. Бичок лежить, свині сплять, сопуть тут, посопають тут, напевно, що бо чую. А ні, ці стоять. А що ви, дівчата? Ці стоять. Ти одні сплять, другі стоять. Ну нічого. Нічого, нічого. Доїдайте, що у вас там є в кориті, прийде вечір, щось будете їсти. Ви тільки подивіться, яке тут фазанення шустре стало. Геть-геть таке шустре. Оперення собі з'явилося кругом, нема вже тих лисин, залисин. І бачу, з'являється чубчик. Я, я ще думаю, що чино це не самчик. Отакий був бідовенький, але ми його таки одволодали. Тому що бачу, що якийсь чубчик стоїть, он він, воно таке сердитеньке. От. І бачу, чубчиком обростає. В самочки таких немає, ні в молодої, ні старої. Ну, будемо бачити. Голуби собі всі понадувалися, понаїжджачувалися, зима, да? Такі сідають, сідають хто де, щось розповідають. Такі серйозні, що? Що? О, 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 ще поб'ються.
Ох ти, що знайшла? Недаремно зайшла подивитися. А що ти, красавчику, линяєш знову? Знову линяєш? Ай, подивіться на нього, ай, подивіться, одну пір'їну з хвоста скинув. Ай, молодець, красавчик. Дивіться, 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 що роблять молоді. Оце молодняк, самець і самка. Це самчик молодий, бачите, як він міняє оперення? Колір. Як чуб вибився. Темний поки що, звичайно, але нічого, він потім поміняється, він буде такий, як он красавчика. А я що хочу показати, зайшла подивитися на них і дивлюся, яка краса лежить на землі. Ай, гляньте, яка пір'їна. О, отаку пір'їну. Більш, напевно, що як метр. Красавчик скинув з хвоста. Заберу, у мене вже букет. Букет цього пір'я стоїть. Петрусь не скидає, не видно. Але біжить уже мене бити. А так, щоб скидав пір'я, то не видно. Ні-ні-ні-ні, Петрусь, все. Я закриваю, тому що я тебе знаю. Ти зараз ані мене виб'єш, ані втічеш. То собі стій там. Ну і заразом подивіться, скільки горобців. Скільки злетілося горобців на горіх. Шукають їсти. Це летять до поросят, летять туди до, до коника залітають, кругом вони. Оце тільки єдине, що не можу зрозуміти, чому цесарок три. Де це ще одна білогрудка ділася? Може, з молодняком де ходить? А ні, тут теж четверо. Тут двоє голубеньких, двоє сіреньких. Білогрудки немає. Цікаво, де вона вже поділася. О, пір'їну в букет заставила. Краса? Це саме більше з тих, які тут стоять. Так, остання школа чимчикує. Вероніка, ти вже всі дома. Обійшла кругом. Цесарок таки троє. Така неприємність. Навіть і не знаю, зазвичай вони пропадають, якщо раптом пропадають влітку. А це, це зима. Вони ходять, ходять разом, десь завжди сядуть при купці, поїдять, сідають при купці. Де могла дітися цесарка серед зими? Навіть і не знаю. Ані поцупила собачка, ані який шуліка. У мене є одна робота, яка від мене не, не тікає, нікуди не дівається. Якщо я його сьогодні не зроблю, то завтра потрібно буде зранку вставати. Але я вирішила так, немає морозу.
Прийшла, все кругом оглянула, все кругом проходила, подивилася. І на... Ну, і думаю, таке я зараз зроблю, потрібно повивозити слівів. Там, бачу, мені Юра почистив, все згорнув в одне місце. От, і я зараз хотів трактором, хотів заводити трактор, каже, давай буду трактором, будеш, буду накидати, ти буду вивозити. Кажу, ні, іди, іди займайся своєю справою, у нього є справа у гаражі, а я, а я помаленьку справлюся. Фу, бачу так, води не вберу, тому зараз вивезу один, не сильно повний, щоб було легше по снігу пройтись туди-назад. От, і приїду ще раз. Приїду ще раз. А поки так, між цією справою, кілька слів скажу про курей, про цесарок, тому що було таке запитання, чи ви не продаєте птиці. Якщо продаєте, запишіть, будь ласка, номер телефону. Я вам дуже неймовірно вдячна за те, що ви і переглядаєте, і за те, що ви запитуєте, і за те, що ви підказуєте, взагалі реагуєте на будь-яке відео. От, і тому от стосовно цього запитання, да, кури, не кричіть, тільки не починайте кричати. Бійців не продаємо. Не продаємо взагалі. Зараз. Так, ось він розійшовся, я його зараз вижену. А ну давай, щоб ти тут не кричав. Рембо, це Рембо. Давай, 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 давай. Давай, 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 пішов звідси. Значить, бійців не продаємо по тій простій причині, що хочемо розвести їх таку більш-менш нормальну кількість у нас ще було. Але справа в тім, що ось цей півник мав дуже великі шпори на ногах знизу, і коли він парував курочок, він їх ранив. І ці рани, на жаль, були такими, що ми або мусили кожен раз дорубати, а то й було таке, що викидали курочку. Цьогоріч, хто бачив відео, Юра робив косметичну операцію. Цьому Рембо він обрізав болгаркою шпори збоку. До речі, вони ростуть, вони ростуть як нігті. Он, правда, вони зараз не гострі, але, наприклад, на весну їх прийдеться ще раз обрізати, я так собі думаю. У старого то вони вже геть великі. І такі міцні, і він коли б'є, він їх загонить. І прямо коли він ось цих курочок парував, він їх попід крилами дуже крепко ранив. От, то це ми саме аж цьогоріч додумалися. І вже тепер так собі думаємо, як дасть Бог буде все добре, то ми якось уже на наступний рік таке їх поведемо. Що стосується цесарок, теж не продаємо. Був такий період, коли ми продавали цесарок, продавали, міняли, як, як получалося, знаєте, з ким як, з ким як домовлялися, комусь так яйця там були давали. Цей рік ні, немає, немає з чого, тому що вже мусили самі купувати, звелися. От так сталося, що не змогли вивезти літо. От, і все, і на наступний рік цесарок немає.
З цих, що є, ось, будь ласка, вам неприємність на очах. Цих старших, <laughs> скільки горобців, цих старших їх було четверо. Сьогодні приходжу з роботи, дивлюся, вони сидять ось тут зверху на причепі, і їх сидить тільки троє. Тобто однієї вже не стало. Е, вони дуже, якщо нападає шуліка, от, то вони вразливі, геть вразливі. Там одного удару і, і все, цесарка фу, одним словом забирає. Але от я не знаю, і ще, знаєте, така пора, що бігає певна кількість таких собак, десь не, недоглянутих, як ото безпризорних, знаєте, отаких, які холодно, вони хочуть їсти, вони шукають. От, і хто зна, може вони де ходили там по, по городах, і, можливо, і собачка спацапав. Ну, е, ну, а можливо, і лисок спацапав, тому що якось я вже була згадувала, що одного ранку хлопці бачили, ось прямо тут, за, ось так по городі, за цими причепами лис пробігав. От, е, то одним словом, цесарки не стало, це раз. По-друге, е, на ці ось дивимося, вони, ми їх взяли, ще ми їх не роздивлялися особливо, е, де самець, де самка. Коли роздивилися, виявляється, що в основному самці, самок мало. Самок немає, їх і так мало. Одним словом, якщо ось на ці двоє, то напевно, що одна самочка ось посерединці. Оце одна самочка, то самці. Далі у молодняка така ж та ж історія, там чи то одна, чи то дві самки і самці. Тому, якби, якби будемо старатися самі розводити. Тому, можливо, когось розчарувала. Прошу вибачення, от, ми показуємо їх у відео, знаєте, вони у нас є, вони багатьом кому подобаються, нам подобаються, ми, <laughs> ми ними тішимось, ми радіємо, тому що вони у нас є, але ось, на жаль, з ними складається ось така ситуація. Їх ані потрібно великі вольєри закривати, щоб вони постійно були закриті, ані, ані вони важчі у, у тому плані, щоб доглянути їх і розвести, вони важчі, важче з ними, як з курми, набагато важче. От білогрудки, бачите, білогрудки, двоє. Двоє ми купували семеро. І одна таке чисто сірокрапчасте. А однієї не стало. Однієї десь не стало. Не, неприємність. А от що ми плануємо вже продавати, то це ось молодняк фазана. Е, можливо, хтось хоче парою, то це молоденький самець і самка. От, а можливо, комусь просто буде потрібно, знаєте, кров розвести, розмішати. То от будете мати на увазі, що є і самець, і є і самочка. Ну, о, прийшов тренер до курей.
Стій, стій.
<laughs>
Стій, стій, Петь. Петька, стій. Стій. Ай, хорош.
Забирай, забирай руки, забирай. Ну.
Стій.
О, ти вже по руках зловив. <laughs> Чудо прийшло моє. Помагав скидати гній на купку. Взяв і палку зламав. Десь з одної, ні, з двох якусь одну вже скрутив.
Такі роблять палки.
Такі, каже, роблять палки. На таких палках він постійно ходить.
Два місяці навіть не походив.
Да, не походила два місяці. Вона така хороша, легка. Але вона геть не крепка, а постійно одна.
Як з Європи підігнали оті, то ти рік от ходив.
А, да, да, були в нас такі палки європейського стандарту, желізні.
А це наші пол...
Не, метал якийсь був, який то був метал? Ну, щоб сказати, що желізний, то не желізний.
Алюмінієві, ну толкові.
Алюмінієві?
А це наші полтавські. Але там в Полтаві я не знаю, що за людина їх придумала, виробляє на два місяці. Чи вона, ну, зовсім не думає, чи думає, що це отак місяць людина з ногою походила зломаною і викинула.
Це ти не розумієш. Просто люди, які ходять на паличках, сидять в хаті, а ти привик, привик працювати.
Ну, я ж всю життя не буду сидіти.
Ну, то бачиш, на таке не розраховано. Не розраховано, що якщо людина не може ходити, значить людина не може так робити.
То стій, то в Європі розраховано, а в нас в Полтаві не розраховано.
Не знаю, одним словом не знаю. Коротше, такі справи. Але добре, що десь була стара розломана, якось скрутив. Ну, ще поки що походить. А то, якщо чесно, вже думала, що зараз будемо їхати по нову паличку. Таке. О, до речі, за ці палиці, знаєте, згадали, що були в нас одного разу такі. Що хочу запитати, якби не в службу, а в дружбу. Можливо, в когось вони є. Такі, знаєте, <laughs> що слава Богу, що вони не потрібні. Але такі, що були, ну, желізні, що були міцні. Один єдиний раз нам вони такі попадали. От, і вони у нього, ну, виходили, напевно, що більш як рік. Не буду точно казати, ну, довго. А ось такі, розумієте, оце ці, що зараз у нього, ми купуємо, кілька разів на рік купуємо, тому що, ну, тому що він на них постійно, а вони того не виходять. Ну, і якби на сьогодні все. Дякую. Дякую усім за увагу, за запитання. Пишіть, дзвоніть, якщо що. <laughs> Відгукуйтеся. Ми є тут. Липне, Любарщина. Да. Село, село і люди.